Глядачі не бачили цей поєдинок, як він розвивався?
Скажімо, з перших хвилин розпочали дуже непогано, дуже бадьоро. І ці 10 хвилин, які саме більше сподобались по грі, робили крайні ці наші захисники і півзахисники простріли. В принципі, я ж кажу, що дуже сподобався перші 10 хвилин. Потім в нас два гравці випали із-за мікротравми. Сподіваємося, що вони скоріше повернуться до загальної групи. І прийшлось там трошки коригувати з складом. Ну, скажімо так, мені трошки не сподобалось того, що ми програли в боротьбі. Це воно і візуально було видно по самій грі. Пропустили гол, ось самі собі забили, але все одно, знаєте, воно видно, що вже накоплюється втома, і десь хотілося побачити більше бійцівських таких, знаєте, моментів. Хочеться, щоб ми не програвали в боротьбі внизу і на другому поверсі. Ну, саме головне зробити правильні висновки.
Результат матчу – це головне на зборах?
Ну, звісно, ні. Але результат, він також підкріплює ту роботу, яку ми робимо. І казати, що ми сьогодні там програли там 3-0 і на цьому не робимо акцент, ми не повинні, тому що у нас є ціль, мета, яку ми повинні зробити навесні. І ви ж розумієте, що кожна перемога, вона буде нам прибавляти сил.
Як будете готуватися до останнього спарингу на зборах?
В принципі, як і завжди, ми не розставляємо там на суперників, до яких там готуємося, до яких не готуємося. Ми плановий режим. В двохразовому режимі будемо працювати наступні 2 дні. Ось, і потім предігрова у нас буде тренування. Ось, підведемо більш до гри і, скоріш за все, що також зробимо так, що по тайму у нас гравці зіграють, щоб отримали всі рівне навантаження, тому що це остання гра. Ось, так що хочеться більш подивитися, як будуть взаємодіяти наші ланки, тому що ще по складу дуже багато експериментуємо.
У якому стані футболісти на фініші зборів? Можливо, вони вже видихнулися?
Ну, звісно, і так, тому що знаходитись місяць на одному і тому ж місці і Звісно, воно приходить втома, і втома в першу чергу не фізична, а психологічна. Це видно по хлопцям, тому що у них навіть в очах ти дивишся, що вони вже мислями вже десь з думками вдома, там біля рідних своїх і сімей своїх. І да, ми акцентували на цьому увагу. Ось сказали, що хлопці, в нас остання гра, останній тиждень це підготовки, так що хочеться, щоб ми правильно підготувались і на хорошій мажорній ноті повернулись додому.